Привіт, спільнота каналу Ківі Блог. Особливий привіт одному із підписників, який залишив дуже цікавий коментар. І це буде відео-відповідь. Ти можеш взагалі розповісти, що в тебе відбувається? А то ти в цій Іспанії все робиш, наче тобі це все подобається. Будь відвертим з аудиторією. Ти стараєшся робити екшен на пустому місці. Я розумію, що ти стараєшся щось робити, але це не зовсім цікаво. Я, як твій глядач, не зовсім розумію, хто ти, які в тебе скіли, чого ти добиваєшся на відео та яка мета у тебе взагалі. Будь відвертим, а я та аудиторія тебе підтримаємо. Дякую за коментар, Ігор, дуже цікавий коментар. І зараз я спробую на нього відповісти коротко і відверто. Пф, навіть не знаю, з чого почати. Хм. Думаю, почнемо з кінця. Хто я? Привіт, мене звуть Рома. З міста Миколаєва, Миколаївська область, Україна. Останні двадцять років я жив в Миколаєві, працював менеджером на меблевій фабриці «Дакас». До речі, звертайтесь, вона і досі працює. Шукайте її в інстаграмі. Потім перед війною останній рік я працював на іншій фірмі Sunwell, це гуртовий продаж сантехніки. З дев'ятнадцятого року я почав будувати свій власний будинок і, в принципі, з цього моменту і почався наш YouTube канал як відео щоденник. На той момент я, в принципі, не вмів ані будувати, і не розумів, і не знав, як це робити, і навчався все по YouTube. І також я не знав, як знімати відео та монтувати їх. От. Для порівняння можете подивитися одне із старих відео, щоб зрозуміти, як це все починалось. Які скіли? Ем, не знаю. Мабуть, головний скіл – це, можливо, вміння навчатися чомусь новому. Можливо, але це не точно. Чого добиваєшся на відео? Чесно, нічого. Абсолютно нічого. Усі відео, вони, в принципі, і були блоговими. Вони були про мене, про будівництво, про трошки сім'ю, про роботу е- тощо. І наразі ми з дружиною іноді переглядаємо старі відео і плачемо, бо вони були про нас. Просто, просто раніше в них була одна тема, наприклад, будівництво, да, власного дому. Але світ змінюється, почалась війна, змінились обставини, змінилась країна, змінився я, змінились ви. І все змінюється. Канал теж змінюється, і контент, відповідно, на ньому також.
Також я в кожному відео закликаю допомагати Збройним силам України через конкретну волонтерку. Її звуть Олена Бондаренко. Посилання на її профіль у Фейсбуці та реквізити на оплату допомоги залишу внизу у відео. Допомагайте Збройним силам України. Вважаю, що допомагати війську на сьогодні це ну, просто тупо обов'язок і нічого в цьому героїчного немає. І це мінімальне, що повинен робити кожен. І будь відвертим, <laughs> кажу як є, про підтримку. Звісно, вдячний за підтримку усім і кожному. Е, нас уже більше тисячі на каналі, це круто, це класно. Хоча канал і досі не монетизований, тому що там не вистачає годин переглядів. Ну, це інша історія. Е, я все одно вдячний усім. Кожен з вас прийшов на якесь конкретне відео, комусь відео стало корисним, комусь було воно просто цікавим, ну, а хтось прийшов тупо по взаємці, таке теж є. Але усім я все одно вдячний. І тепер про те, що відбувається зі мною чи на каналі, і що я все роблю в Іспанії, наче мені це все подобається. Пф, чесно, я навіть не знаю, що на це відповісти. То що відбувається? Ну, ми приїхали в Іспанію. Спочатку дружина і діти з однією валізою. Спочатку дружина і діти з однією валізою і двісті баксів у кишені. Про те, як вони сюди добиралися, це окрема історія, про яку навіть Аня і досі не хоче згадувати без сліз. Це було непросто, якщо так легко сказати. Потім я через півроку, владнавши усі справи із воєнкоматом і, і тощо. І теж в мене за спиною було всього два ранці і щось трохи більше ста євро у кишені. То що відбувається? Звісно, ми тупо просто намагаємося тут вижити, працюємо, і по, за квартиру, їжу, комунальні теж треба сплачувати. Ми не знаходимося на будь-якій, на якійсь програмі, ми не живемо без, безкоштовно, ми самі себе забезпечуємо. Звісно, я працюю і використовую усі можливості. На головній роботі я працюю, та я роблю все. Від прибирання і демонтажу стін до монтажу труб, фанкойлів, дифузорів, утеплювання труб, інше.
Також я, якщо є можливість, то ще підробляю. Наприклад, це м, на- наразі я роблю, я працюю на квартирі, і там я також роблю все. Я шпаклюю, роблю гіпсокартонний, ну, гіпсокартон, гіп- роблю гіпсокартонну стелю, роблю нову проводку по всій квартирі, е, та багато чого там роблю. Е, Чи подобається це мені? М, Ну, мені будувати взагалі, в принципі, подобається. Але так, якщо я потім не падаю м, з ніг. І знімати мені подобається, і монтувати відео мені подобається. Ну і взагалі я, в принципі, вважаю себе позитивним. А екшен у відео, ну, на пустому місці, <laughs> ну, на мою думку, це робить е, відео цікавим. Це м- моя точка зору автора. А от чи дивитися, чи не дивитися, це в тому то і класний YouTube, що ви можете обирати. Ви можете дивитися, а можете не дивитися, підтримувати або не підтримувати. Це просто суто ваш вибір. Відео роблю я, в принципі, більше для себе, але якщо вам подобається, ну, це круто. <laughs> В принципі, на цьому все. Давайте, як завжди, дякую за перегляд. Донатимо на З С У. Якщо відео сподобалося із відповіддю, ставимо вподобайку, пишемо нові коментарі, буду теж відповідати. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!